Моя колега Наталя Гуменюк щойно повернулася із зони бойових дій. Наталю, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, дякую, дякую. Знімаю капелюха. Мужчини повинні наші були б туди їздити, а не тендітні, прекрасні і розумні жінки.
Слухайте, але там 15 мільйонів людей живе, і вони живуть не в простих умовах.
Як вони живуть, скажи мені, що ти там відчула на дотик, на запах?
Мені здається, що дуже варто всім їздити в Донецьк і зрозуміти, що відбувається. І я думаю, що навіть ті силові, ну, представники силових структур, з якими також доводилося спілкуватися, окрім місцевих громадян, зрозуміли, приїхавши, що їм треба час, щоб розібратися з людьми. Бо <clears throat> є антитерористична операція, яка, звісно, проводиться проти тих людей, які захоплюють будівлі, захоплюють державні будівлі зі зброєю. Але треба дуже чітко розрізняти от декілька груп. Це люди, які зі зброєю сидять всередині будівель, тих, хто довкола цього протесту.
Це росіяни чи місцеві?
Є різна інформація. Там є точно і місцеві, так, і ми точно спілкувалися з місцевими людьми подібними і в Донецькій ОДА, і в Луганському СБУ.
А що ти бачила?
І там, можливо, це невідомі люди до цього були, але вони точно місцеві. І люди, які їх підтримують, і широке коло тих людей, яке насправді якби підтримує рух от цей за федералізацію, і це не завжди рух за Росію, це не завжди сепаратизм. І, звісно, є велика кількість, якщо навіть в абсолютних цифрах брати, от якщо говорити половина на половину, так, то в абсолютних цифрах це там це мільйони людей, які хочуть залишитися в Україні. Але <clears throat> дуже...
Їх переважна більшість?
Знаєте, різні люди говорять про різному. Про українські люди говорять про те, що їх точно переважна більшість. Але це чимала частина, вона не просто, це не таке сліпе бажання приєднатися до Росії. Дуже важливо зрозуміти, якщо відбувалася от спецоперація російська, вона відбувалася фактично зі застосуванням зброї, але так само вона застосовувалася з, як ми знаємо, там, цілями, метою пропаганди, якоюсь от, багатьма роками пояснення того, що в Росії краще, чи будь-якими іншими способами, то треба зрозуміти, що люди зараз, дуже багато людей на Донбасі, і в Луганську, і в Донецьку, вони уважно намагаються слухати, вони не те, що намагаються слухати Київ, вони страшенно ображаються і вони страшенно залякані, вони бояться, що вони всі терористи і сепаратисти, і таким чином приїде українська армія, їх всіх знищить.
І вони справді, і коли от ми дивувалися, коли ми тут дивилися, чому люди ставали такими живим щитом, вони боялися, що їхні родини, українські військові, українська там міліція буде вбивати, що прийде Нацгвардія, правий сектор, хто завгодно. І це щирий страх. Ну так сталося. І тут вже питання, як паралельно проводити всі ці речі. Адже якщо немає великої підтримки, ну масової підтримки населення, там дій силовиків, то воно може сприйматися, що вони запитують, а чому нас зі зброєю, ми тут зі зброєю захищаємо свою думку, і нас вважають терористами і екстремістами, а от людей на Майдані вважали героями. Ну, не розуміють вони. Тобто треба довгі розмови. Але ми ж розуміємо, що це складні розмови.
Навіщо ці розмови? Від 2004 року, це половина незалежності України, представники Донецька і Луганська нічого іншого, крім як грабувати Україну, нищити державу, не робили.
Мешканці цих регіонів, дуже багато з них, вони так само, якщо чи не більше, постраждали від тої влади.
Так.
І вони це дуже добре розуміють. І зараз відбувся дуже, дуже теж цікаві процеси, зокрема, от якщо в Луганську вони дуже помітні. І теж є певна прикрість того, як зманіпульовано народом. Багато людей казали, ну, тобто я кажу, можна відділяти, знаєте, є такі дуже активні, дуже галасні люди, які там будуть розказувати про всесвітню змову, про якусь там американську масонську організацію, яка все це затіяла.
Ілюмінатів.
Так, але я маю на увазі, це от така, ну, можна сказати, інколи є агресивна меншість, так, але є справді от якісь бабці, які там живуть на дуже низьку пенсію, там шахтарі, здебільшого, ну, люди, яким просто погано жилося, як багатьом людям жилося в регіонах в Україні. І вони кажуть, спасибі Майдану, ми от побачили, що можна захищати свої права, ми зараз хочемо там народовладдя. І вдалося зманіпулювати думкою про те, що це і є народовладдя, те, що вони хочуть. Наприклад, в Луганську дуже цікава ситуація. Там є от будівля, захоплена СБУ, де всередині знаходяться озброєні люди, які частково можемо говорити про, є певні там докази навести про те, що вони, можливо, мають стосунок до Росії, тому що коли захоплювали ці будинки, ці люди точно були, там був присутній російський елемент, питання, хто там є зараз. Але так само є і місцеві. І є от будинок, і є от так звана вулиця, вони навіть називаються так. І от дуже цікаво спостерігати за цим процесом між будинком і вулицею, де на вулиці фактично формується такий своєрідний майдан, де люди там ставлять вимоги до будівлі. Ця будівля якось має звітувати, тому що їм, звісно, вигідна присутність, якась підтримка. Ну, тобто вони ж граються в те, що це є волевиявлення. І люди дуже чесно, вони справді вірять, що вони можуть впливати на цю будівлю. І там, що це такий спосіб, і що нарешті вони можуть жити без минулих чиновників, без тих, хто був раніше, і зробити, вибрати некорумпованих людей. В чому є питання?
Це будівля хоче чи вулиця?
Ну, вулиця.
Угу.
Вулиця хоче абсолютно того, чого хочуть всі тут. Не хоче корупції, хоче якогось там добробуту, хоче, щоб був мир, хоче захисту, хоче там справедливої міліції, наприклад. І питання того, що є питання, як з цими людьми спокійно можна говорити. І так само, як можна говорити і з там тою частиною проукраїнського населення, яке поки сидить вдома і не знає, що робити. Або там, наприклад, проводить різноманітні акції, там, підтримує українських військових. До речі, наприклад, якщо думати, що українських військових підтримують тільки активісти. Це не зовсім так. Наприклад, на активістам там, громадським, ну, які завжди демонстрували якусь позицію, насправді люди в селах сказали, що ось українські військові там, вони потребують допомоги, вони самі приходили. Ми там, наприклад, переїздили з активістами до військових на Великдень. Люди вже там були. Тобто є ця підтримка і, до речі, так само немає...
Угу.
Це я бачу, це, до речі, дуже таке одне таке цікаве відео. Ми бачимо теж розкол в Луганській цій перед будівлею СБУ цього протесту. І там є от такі радикальніші самоназвані лідери протесту, які частково говорять про їхню саме залученість. Вони самі, цей Мозговий, він сам луганчанин, він не луганчанин зі Сватова, але він мав стосунок до Москви.
Угу.
І є поміркованіші люди там всередині будівлі, які кажуть, що ми там не будемо захоплювати і діяти силою.
Угу. Угу. Ми на хвилинку перервемося. У нас на телефоні Віолета Тарасенко, якраз журналіст «Новості Донбаса», вона зі Слов'янська.
Марина Остапенко. А, ні.
Віолета, якщо ви нас чуєте, доброго дня. Тут в студії Наталка Гуменюк, вона щойно повернулася з ваших теренів.
Да, я вас хорошо очень слышу.
Яка у вас інформація остання є, Віолета?
Ну, мы только что проезжали блокпост, который находится по дороге в Славянск возле завода комбикормов. Это блокпост, на котором пылали шины буквально полчаса назад. Мы вот подъехали, когда уже все закончилось. Сейчас блокпост находится полностью под распоряжением протестующих. Ребята в балаклавах, в масках, с палками бегают, пускают журналистов, ну, не близко, на 100 метров. Говорят, снимайте быстро и уезжайте. Но ведут себя более-менее, ну, адекватно по отношению к журналистам. Через 100 метров, как мы проехали после блокпоста, уже вот в жилом поселке, из кустов и ближайших и вот и домов повыходили люди в зеленой камуфляжной форме с георгиевскими лентами, с автоматами Калашникова.
Угу.
Остановили нашу машину, спросили, кто мы, и пустили нас дальше. Они, в принципе, ведут себя адекватно, но когда подъезжает машина, они автоматы наводят на машину и вот с уверенностью спрашивают, кто мы, требуют документы.
Угу.
Заходят в машину, проверяют еще, что в машине находится.
А як люди...
Сейчас там спасибо. Ой, сейчас там все тихо, спокойно.
А люди як поводяться? У нас є інформація, що забирають дітей зі шкіл, з дитячих садочків. Це відповідає дійсності?
Нет, ну, на дорогах ничего такого нельзя. Туда-сюда ездят машины, просто кого-то разворачивают обратно, но там бегущих детей по дороге, я не скажу, что видно. Они сидят просто, все эти блокпосты находятся на въезд к городу, и поэтому практически вот в городах ничего не происходит, это все происходит только на дорогах. В самом городе тихо, спокойно, все живут своей жизнью.
Ну і то слава Богу. І то слава Богу. Дуже дякую вам, Віолетта. Якщо ваша ласка, будь ласка, тримайте нас в курсі справ. Наші глядачі, очевидно, сердечно переймаються тим, що відбувається в вашому рідному місті.
Хорошо, да, конечно. До свидания.
Дякую вам сердечно. З Богом, з Богом. Віолетта Тарасенко, новості Донбаса зі Слов'янська, з останніми повідомленнями. Наталю, там було написано «Донбас нельзя поставити на колені». Мене люди на вулицях питають в Києві, не тільки в Києві, поза містом Києва, чи Донбас взагалі колись вставав з колін? Чи вони розуміють, що вони утриманці всієї України, що в суспільстві наростає відчуження від Донбасу? Це просто набридло вже, набридати починає.
Я не думаю, що... От мені здається, що зараз частково, але це паралельні процеси, якими дуже легко зманіпулювати і маніпулює російська сторона, є шанс в Донбаса піднятися з колін.
Угу.
Тому що люди розуміють, що вперше вони зрозуміли, що можна виходити на мітинги. Просто є така серйозна маніпуляція громадською думкою, коли дуже системно, і там, якщо говорити з професіоналами, велася інформаційна кампанія, яка пояснювала, яка повернула оцю історію з корумпованою донецькою владою в те, що з тою минулою владою, що вся влада корумпована. Дуже швидко, тобто вже було зрозуміло, що не поясне, що там Янукович не крав, давайте ми поставимо меседж того, що Київ так само, що в Тимошенко і в Яценюка, і в Турчинова таке саме Межигір'я.
Угу.
Або сказати, що якщо там не поясне, що немає корупції, давайте скажемо, що корупція є всюди.
Угу.
Вона є і в Європі, і там. Ну і, звісно, залякування. Питання, ну, не ставити на коліна, але зараз він радше заляканий, він справді заляканий. І будь-які жорсткі заяви з Києва, вони, ну, якби, вони справді шукають захисту, я не кажу всі, але якщо немає там в головах цієї підтримки, її, але зрозуміло, що вона така, вона зрежисована, і тому спільний ґрунт знайти можна. І насправді там присутністю українських політиків в Донбасі там не так страшно. І не обов'язково ж треба виходити на броньовику під СБУ, приїжджати, ну, там, де, от, знаєте, там, де створювати конфлікт.
Угу.
Величезна територія, багато місць з закритими заводами, Питання є, а що зараз запропонували? Ну, не питання, знаєте, типу, ми хочемо, щоб нам дали. Але ж можна якимось чином пояснювати, що буде там з копанками нелегальними, яка там, от що означає ця нова влада, що вона реально пропонує. Адже, ну, багато людей таких, там, технічна інтелігенція, з якою спілкуєшся, вона каже, ну, Майдан він вигравав, тому що була надія, був якийсь позитивний знак. І тут пропонуєте, не знаю, реіндустріалізацію, що щось буде, бо поки там вакуум існує. Тобто для населення, яке проукраїнське і хоче кудись рухатися, вони у суперечці, в них немає аргументу, що зараз пропонують Донбасу. В них немає контраргументу.
Та тут в Києві гості студії мої, зокрема, говорять про те, що київська влада якраз навпаки займає поблажливу позицію щодо цих людей, ставить питання просто, а де вони були всі ці роки? Чому вони не говорили про свої громадянські права, про Януковича? Чому вони не ставили питання про федералізацію при своєму улюбленому батькові, якого ми так, за що ми дякуємо, за обрання якого ми дякуємо Донбасу, ну і так далі, там, за списком.
Саме тому, що там дуже жорстко було. Ну, тобто там все контролювалося тими самими людьми, які були при владі, і вони набагато жорсткіше діяли там на місці, ніж тут, тому що тут був і, ну, навіть, знаєте, звісно, економічні показники. От, наприклад, там в Краматорську, хоча це таке, все, у нас воно просто все однозначно, там дуже залежить. Якщо в місті багато заводів і багато там закладів, там сильніше, це не обов'язково україномовне населення, а там сильніше якийсь опір громадський. От, наприклад, є різниця між Краматорськом і Слов'янськом, що важливо усвідомлювати. В Краматорську є там машинобудівні заводи, Слов'янськ – це, так знаєте, курортне, ну дивно звучить курортне місто, там якісь води. І там менш пасивніше населення, ніж те. Але людям багато років пояснювали, що нам на НКЗ, наприклад, 15 тисяч працівників, що більшість замовлень з Росії, це 15 тисяч населення, плюс дуже багато їхніх родин. Їм це пояснювали 10 років. Це, звісно, питання виживання. І зараз це питання до нас тоді. Чи ми хочемо просто от все залишити? Ну тоді, будь ласка, але тоді не треба намагатися. Якщо хочете залишити там цю частину території і не полишити ті мільйони людей, які насправді хочуть бути в Україні, або через певні причини були зманіпульовані їхньою громадською думкою, і там можна так просто залишити, то це спрацює. Питання не в ефективності дій влади, а не в тому, як швидко вони це зроблять.
Майдан висунув на авансцену політичну, на авансцену суспільну низку лідерів нової хвилі. Хто є такими лідерами в Донбасі? Тарута, Єфремов, Ахметов?
Це точно не олігархи, тому що страшенний опір цього населення, на яке можна спиратися, знаєте, і того проукраїнського, і того, яке от ніби виходить на ці майдани так з острахом, там, з георгіївськими стрічечками, вони виходять проти олігархів. І що їх ще дуже... Чому до нової влади є ця недовіра? Адже ставлять нових людей, ну, але ставлять з тих самих регіонів. І вони кажуть, а чим ця влада краща, якщо, наприклад, ну, там, на начальника якоїсь обласної міськради чи там міліції ставлять такого самого нашого, який так само був корумпований.
Я сам себе про це питаю. Так.
І тому для них немає зміни команди. От вони тому що вони краще знають.
Зрозумів. Угу.
Для нас в Києві звучить там замінила нова влада. Вони знають, що це з сусіднього міста привезли такого самого.
Такий самий був.
Але що важливо, я думаю, що це просто пояснити. Точно, що важливо, це, звісно, забезпечення порядку громадського. І для цього не обов'язково антитерористична операція і армія. І це в цьому страшенно виграє українська влада. Про що говорять українські військові там і силовики? Дуже потужні оперативні групи, групи карного розшуку, які сформовані з російськомовного населення, з Києва, з Чернігова, з інших регіонів, таких близьких, ну, напевно, не з Франківська, щоб своїми сприймали, і щоб ці люди патрулювали вулиці, щоб ці люди показали от силу, таку силу дотримувати, не силу вбивати, так, а силу дотримувати.
Угу. Ну, правопорядок, да. Правопорядок, елементарний захист родин, абсолютно ясно.
Тобто, і тоді цю силу сприймуть.
Угу.
А якщо літає гелікоптер, і наші, до речі, чи літає там дуже гучно літак, це лякає. І наші вже, ну тобто там військові, вони зрозуміли, що треба не лякати, а забезпечувати порядок з довірою.
Угу.
Тобто силу таку, яка захищає.
Угу.
Силою захисту можна взяти.
Зовсім останнє питання маю, Наталю. А який резонанс, якщо він є, на цих теренах мають заяви відповідно Турчинова, Яценюка, Ештон, Путіна, громадського телебачення і наше з тобою?
Дивіться, дивлячись які, бо заява, наприклад, що ми розпочинаємо антитерористичну реакцію, операцію, лякає.
Операцію. Угу.
Заява Турчинова «Донбас наш, ми за вас будемо боротися, будемо боротися разом з вами, ми будемо будувати разом країну, там, чи там дорогі, дорогі, я не знаю, дончани, луганчани». Я таких заяв не чула. Тобто заяви агресивні лякають.
Угу.
Заяв інших не чу...
Вони не чують.
Просто ні, ми їх теж не чули.
Угу.
Де вони?
Угу.
А вони, напевно, потрібні. І це просить, зокрема, те населення, яке хоче залишатися в Україні, яке готове щось робити, але яким треба там підтримка так само і українського політикуму, і інших регіонів.
Да, більш-менш зрозуміло. Дякую тобі сердечно.
Навіть я не знаю, що Наталю сказати.
Та є ще багато про що говорити. Ну, треба їхати, просто треба зрозуміти.
І треба розмовляти з людьми, врешті.
Ну, громадяни так само кажуть, що там, ну, не знають Донбас, люди на Донбасі, що таке Західна Україна, бо вони там не були. Ну, багато з нас теж там не було в багатьох містах і селах.
Так. Ну, будемо працювати, це я тобі обіцяю, хоча ти знаєш краще за мене. Дякую сердечно. Наталія Гуменюк, моя колега, прекрасна, щойно свіжими враженнями про ситуацію на Луганщині і Донеччині.